Давним-давно, коли долар був десь по 5 гривень, приблизно у 2005 чи 2006 чи можливо навіть 2008 році, по телеку показували мультик, який не був суперпопулярним і не наробив галасу, не вплинув на культуру і в принципі забувся у часі. Наскільки я розумію, у наш час його мало хто пам'ятає, а тут я такий хоба і відос зробив. Впевнений, що багато у кого розблокуються спогади, якщо не вже, тому скоріше починаємо. Але перед тим швидкі важливості. Підпишіться на канал, приймайте участь у розіграші, по ньому є окреме відео, він пройде на 5000 підписників, тому підпишіться. Заходьте в Телеграм, там різні ностальгічні приколи, ставте лайки, пишіть коменти, бо мені дуже приємно їх читати, і не забудьте закинути хоч пару гривень на ЗСУ. Дякую, що ви є, вилазьте з саркофагів, замотуйтесь в бинти і приємного перегляду. Маю вас попередити, що я, як завжди, спочатку буду душнити, а те, що, скоріш за все, цікаве вам, буде десь всередині, тому клацайте по таймкодам, якщо що. Так от, скільки себе пам'ятаю,
Завжди світили мені.
мені завжди подобалася магія. Але не така, яку уявляє собі більшість, а така, знаєте, кластерна. А саме магія пов'язана з природними стихіями, а також з образами тварин. Магічні палички, посохи, зілля і закляття – це взагалі мимо. Такі вподобання і стали причиною того, що я тащився від Джекі Чана з його талісманами, або... Блін, яка довга назва. Король Артур і лицарі без страху і докору. У лицарів там були аватари тварин і свій процес перетворення. По тій же причині мені зайшов мультик про Геркулеса, тупо через те, що у титанів були різні стихії в кінці мультика. Пізніше, в тому числі по цій причині, мені сподобався і Наруто, ну і всяке таке, ви зрозуміли, про що я. І в цей список входить також сьогоднішня тема відео «Мумії повертаються», або в оригіналі «Mummies Alive». Як я вже згадував, по суті нічого особливого, але в моменті це був повний відвал всього. Зараз, власне, і розберемо, чому нічого особливого і що ж там відвалювалось. Але спочатку трошки духоти для протоколу. Мульт вийшов у 97-му році, зроблений Канадою і США. Якщо дивились попередні мої відео, то там це чисте явище, багато чого американського робилось і робиться в Канаді. Раптом вам цікаво, то це тому, що там багато чого як в Америці, але дешевше. Все вирішують гроші. Вийшов всього лише один сезон, але аж на 42 епізоди. Але це не дуже прикольно. Чому саме, дізнаємося незабаром. Робила мумій компанія Entertainment. Вони ж робили інспектора Гаджета і якогось Соніка. У другій половині минулого століття був сильний інтерес до стародавнього, археологічного, міфічного і всякого такого. Одною з тем, які вписувались у цей запит, була єгипетська тематика. На початку сторіччя Тутанхамона розкопали у 22-му році, виходили документальні фільми, а також звичайні фільми про там пригоди, а іноді навіть якісь жахастики, завдяки яким, власне, мумії увійшли до бестіарію класичних чудовиськ. І Єгипту в культурі не сказати, що було мало, але якщо попросять назвати щось саме круте, ну...
Треба буде подумати, бо чогось такого, де єгипетські приколи були б центральними, до 97-го року було небагато. Ну, як мені здається і наскільки я знаю. У той час вже були популярними Індіана Джонс, але ну там Єгипет не був центральною темою. Піраміди і гробниці активно юзалися у різних багатосерійних творах, де задля різноманіття герої іноді опинялись в пісках Єгипту у якійсь серії, але ну не більше того. І тут, в 97-му році, виходить мультик про мумій. Він повністю зосереджений на єгипетській тематиці, орієнтований на дитячу аудиторію з 6-12 років і, як на мене, супер круто поєднує сучасні наративи з різними стародавніми єгипетськими приколами. Боже, які сучасні, це було 28 років тому. Entertainment просто хотіли заробити грошей на іграшках, причому в цьому плані вони надихалися успіхом Power Rangers в основному, що і знаходить свої відгуки у мультику. По виробництву. За основу було взято наративи і формати інших пригодницьких бойовичків для дітей. Я не буду перераховувати, ви і самі все знаєте. Треба, щоб була команда, бажано з 4 героїв, треба, щоб вони з кимось билися, має бути якась передісторія, дуже бажана наявність якихось трансформацій задля ширшої варіативності в іграшках, ну і побільше екшена, щоб хлопчики аж пісялися від подій на екрані. І все це присутнє у муміях, навіть більше, ніж я думав. Про це розкажу вам по ходу. Якщо ви підзабули, то давайте трішки нагадаю, як і що там взагалі відбувалося. Ми маємо сучасний, в лапках, Сан-Франциско. Там живе головний герой, 12-річний хлопець Преслі. Його мама працює у музеї, а про батька нічого не відомо. Про нього буквально згадують кілька разів за всі 42 серії. Не знаю, з чим це пов'язане, може в 90-х багато батьків ходили за хлібом, і тому це був такий прийом для кращої асоціативності з головним героєм. А можливо, там готувався якийсь твіст для другого сезону, але він так і не вийшов. Тут невідомо. І от по всім канонам Преслі незвичайна дитина. Він є реінкарнацією єгипетського принца Рамсеса. З певних причин на волю виходить древнє зло і хоче заволодіти хлопчиком, поглинути його душу і таким чином стати безсмертним і всемогутнім. Їх перша зустріч відбувається у музеї з купою єгипетських приколів, в тому числі і саркофагів, з яких у критичний момент і вилазять бенгери цього мультика, 4 мумії і кішка, теж мумія. Вони викрикують
Силою Ра.
і під шикарнючий саундтрек нам показують процес перетворення. Пам'ятаєте, я казав про рейнджерів? Оце той самий мув з перетвореннями. Задля екшену, звісно, грає музон. Він реально динамічний, автентичний, дуже круто накладається на картинку, і в дитинстві у мене він викликав мурашки по шкірі. А на днях я послухав болгарську версію, і це, ну, скажу я вам.
Велики стражи, те идват чак от древността. Велики стражи, обичат мрака
Закину обидві версії в Телеграм, раптом вам буде цікаво. Тепер про героїв. Познайомлять нас трішки пізніше, але я зроблю це зараз. Першу мумію звати...
Шакал?
Ну майже так, Джакал. Виступає лідером в команді, хоч на цьому і не робиться великих акцентів. Він, типу, самий благорозумний, порядний і має найбільше приколів в арсеналі. Наприклад, після трансформації у нього з'являються крила, а також лук, з якого він дуже точно і вправно стріляє. Пам'ятаю, як в дитинстві я брав довгу палку, закидав на неї руки і бігав по дворі чи вулиці, типу імітуючи політ, як у Джакала. Лук у мене теж був, але, здається, з'явився трохи пізніше, коли мумій вже не показували. Можливо, мені чогось здається, що я попросив дідуся зробити лук саме після перегляду мумії, але вже точно не згадаю. Друга мумія – це Рат. Не це Рат, а його ім'я Рат. Він вміє махатися в основному мечем, але своєю головною зброєю вважає розум. Рат – це такий собі інтелігентний ботан з повадками доброго генія, який постійно все досліджує, активно користується магією і створює різні прикольні штуки. В дитинстві він мені не дуже подобався, я ніколи його не обирав під час якихось ігор, а оскільки його зброя – це меч, то треба було просто знайти підходящу палку і все. Ти Рат. Третя мумія – це Армон, найбільший представник фауни мумій, причому однорукий. Виконує роль сильного, незграбного і не дуже розумного добряка, що любить поїсти. Він не був моїм фаворитом в дитинстві, бо моїм фаворитом був Джакал. Під час якихось ігор у мумій з друзями або, наприклад, коли грав сам, то я завжди хотів бути саме Джакалом. Але частенько так виходило, що я був Армоном. Знову ж таки, він не був фаворитом, але чомусь вважалося, що якщо він найбільший, то найсильніший. Тому такий от привілей був у мене. Ну і четвертий член команди.
А це Нефер.
Це був такий міні-твіст. Четверта мумія – це жінка, Нефертіна, крашиха мого дитинства. До всього проявляє практичну цікавість, любить розваги та екстрім, має запальний характер у деяких моментах і в цілому являє собою образ такого сильного жіночого персонажа. У ті роки це було прогресивно. Її зброя – це батіг, і це, мабуть, сама неординарна зброя, яку було важко імітувати. Ну і взагалі вона ж дівчина, а брати собі дівчачих персонажів в дитинстві було не круто і навіть зашкварно. Не те, що зараз. Тому зазвичай, коли грали на вулиці, то вигадували якісь інші сюжети. Наприклад, там, я не знаю, хтось був як Нефертіна, але типу хлопець. А зброєю був шматок мотузки, зачасту. Пізніше я потайки від усіх робив собі щось схоже на батіг, типу брав палку, прив'язував до неї мотузку, а на інший кінець вішав маленьку гайку, щоб на кінці була якась вага. Ну і звісно, кілька разів було таке, що я нею так махав, що та гайка прилітала мені в голову, прямо як в історії з нунчаками.
Ну і що я вам скажу? Передивившись мумії і згадавши цю кралечку, мені стало зрозуміло, чому ще з дитинства я любив різних готес, неформалок, альтушок і всяке таке. Мені подобались дівчата з рок-гурту Скубіду, подобалася Шиго з Kim Possible, Кайлі з Мисливців на привидів, Роук з Людей Ікс та Рейвен з Титанів. Ну і інші схожі персонажі в інших мультиках. Скоріш за все, такі вподобання були закладені саме Нефертіною. В ній прекрасне все: ім'я, голос, зброя, її скіли і навіть зовнішність. І так, я в курсі, що по суті це живий труп, якому кілька тисяч років, але ну ви гляньте на неї. Тут, до речі, такий момент, про який в дитинстві я не думав, але задумався зараз. Як вже згадав, вони всі трупи, яким кілька тисяч років. Навіть забальзамовані вони повинні були мати жахливий вигляд і взагалі не здатними до тих викрутасів, які показують. Також в мультику у кожного з мумій було кілька моментів, коли вони корчили такі стрьомні морди, але це скоріше якась демонологія, аніж їх реальні фейси. І я розумію, що це дитячі мультики, і страшними їх зробити не могли, але цікаво, як так виходить. Чи це у їх всесвіті бальзамування було дуже якісним, чи завдяки магії вони омолодилися на пару тисяч років. Але давайте продовжимо. У кожного з мумій є амулети у вигляді якоїсь тварини. У Джакала це сокіл, у Рата змія, у Нефертіни пантера. Це мені, до речі, дуже подобалось, бо я в дитинстві дуже тащився від кліпа Scorpions Rock You Like a Hurricane, де були пантери. А у Армона був баран. У нього, до речі, з'являється рука після трансформації. Під час перетворення з амулетів, які по суті є резервуарами для магічної енергії, вилітає аватар цього самого звіра і влітає у мумію, змінюючи образ і даючи різні сили. Підтримка супергероїчної форми витрачає енергію, і тому їх треба підзаряджати час від часу. Для цього мумії повинні полежати у своїх саркофагах якийсь час. У їх ворога і головного злодія мультика Скараба також є бойова форма. Він перетворюється на жука і має власну армію кам'яних солдатів. <laughs> Не фут. В цілому Скараб мені був дуже схожий на Джафара з Аладдіна. Повадками, образом там і всім іншим. По опису героїв вам могло здатися, що є певні паралелі з черепашками-ніндзя. Не знаю, чи це так, і скоріше за все ні, просто так якось історично склалося, але у муміях я побачив досить багато схожих моментів з черепашками, причому з черепашками 2003 року, а я нагадую вам, що мумії вийшли в 97-му. Дивіться, по-перше, самі герої. Джакал, він як Леонардо, він лідер, що, як я вже сказав, не дуже підкреслюється і ніхто не піддається сумнівам, але тим не менш. Він завжди спокійний і іноді впадає в різні сумні роздуми, чим ще більше нагадує Лео.
Потім Армон. Він своєю некмітливістю і бажанням перекусити якимось смаколиком мені чомусь схожий на Майкі. Якби він був центральним джерелом гумору в мульті, то схожість була б більшою. Але тут така справа, що якісь смішні моменти виникають у кожної мумії, бо, ну, власне, вони ж древні істоти і не пристосовані до сучасності, і сучасний світ їм в новинку. Тому вони часто ведуть себе кумедно, задають дивні питання і створюють курйози. Наприклад, я з дитинства запам'ятав момент, коли Нефертіна вперше сіла за кермо, і Преслі каже, що в машині там 800 кінських сил, а вона така дивується і каже, типу, що ті конячки, мабуть, дуже маленькі, якщо поміщаються всередині машини. <laughs> Смішно? Смішно. Ну, мабуть. Власне, Нефертіна, вона моментами схожа на Рафаеля. Іноді вона показує свій бунтарський характер, можливо, це якось пов'язане з менструацією, що створило б додаткові асоціації з червоною пов'язкою Рафа, але не впевнений, що фізіологія мумії працює як у людей. До того ж, у неї в мультику буде свій окремий транспорт. Знаєте, який крутий байк, прямо як у Рафа. Вона, звісно, не така агресивна і прямолінійна, і взагалі перлина мультика, ну але тим не менш, погодьтеся, певні схожості спостерігаються. Ну і останній Рат, ви вже зрозуміли як хто. Він постійно копошиться, щось вигадує, чаклує і створює різні прибамбаси. То захисний амулет для Преслі, то байк для Нефертіни, то бетмобіль у єгипетському стилі. Тачка реально схожа на бетменівську. Але головна відмінність Рата і Дона у тому, що Дон добрий пацифіст, а Зміюка досить зухвалий і постійно намагається підкреслити свій геній. Причому він також нерідко є джерелом комедії, бо робить вигляд, що розуміє речі, які насправді не розуміє, аби не зламати свій образ генія. І тут хтось може сказати, що характери – це дрібниця, взагалі не показник, бо вони базуються на архетипах, які використовувалися ще в Древній Греції і присутні у багатьох творах сучасності. І так, я абсолютно з вами погоджуюся, але схожість з черепашками є навіть у сценах і персонажах. Наприклад, жінка Джакала, яку я закидав у спільноту, схожа на Карай. Або була сцена битви на даху. Вона дуже мені схожа на першу битву черепах зі Шредером. Скараба навіть злили так само за допомогою водогінної вежі. Ті ж кам'яні солдати злидня виконують таку ж роль, як і солдати Фут у черепашках, але солдати Фут були і раніше, тому тут ще питання. Окрім того, лице Нефертіни мені схоже на лице Ейпріл у черепахах 2003 року. А в одній із серій були монстри, які дуже схожі на монстрів з підземного світу в черепахах, також 2003 року. Далі приклади перераховувати не буду, це просто таке от моє спостереження. Може мені здалося, може ні, напишіть в коментах, чи здалося, чи ні, чи ви також таке помічали.
Ми трішки поговорили про деталі, тепер давайте про загальне. Чому цей мультик крутий? По-перше, своєю тематикою. Єгипетська міфологія, магія, мумії – це те, що створює унікальну атмосферу. До цього такі образи, як на мене, ніде не використовувались так круто, ну або я про них не чув. Мультик робив акцент на динаміці, екшені і сміхуйочках. В кожній серії були якісь битви, погоні, польоти, проблеми. В кожній серії був якийсь гумор, який видавали майже усі персонажі, чи то герої, чи то злодії. І повільних сцен в цілому було небагато, тобто щось постійно відбувалось. Окрім того, багато єгипетських елементів були взяті з реальності, тобто хоч спрощено і ненав'язливо, але який-не-який був освітній контент. Свої плюси цей мультик явно мав, а от щодо мінусів, вони, на жаль, також є. По-перше, це День сурка. Всі серії проходять по одній схемі. Скараб щось задумує і нападає, мумії захищаються або рятують Преслі з якоїсь передряги, і в кінці, звісно, добро перемагає. Все. Були, звісно, різні нестандартні доповнення, наприклад, як у Нефертіни відбулася романтична інтрижка із демоном Зміюкою Байкером на стороні, але це таке виняток. Другий мінус – це недостатня пропрацьованість. Це от те, чого мені дуже не вистачило в «Муміях». Персонажі класні, але дуже слабо розвинені. Вони майже ніяк не змінюються, не мають складних мотивацій чи там якихось внутрішніх протиріч. Якихось складних тем там майже не було, а ті, що були, дуже погано або взагалі не розкриті. Було кілька моментів, наприклад, коли Джакал згадував свою сім'ю і сумував за ними, або коли Нефертіна закохалася в зміюку і там була ціла драма, але це було зроблено в півсили і не дотягує до чогось хорошого. Але це я так кажу зараз, а в дитинстві я просто чекав перетворення і розтрощення кам'яних солдатів, і в принципі все. Думаю, що це пов'язано з тим, що автори тупо не хотіли або не вважали за потрібно робити щось таке у мультику для дітей. Бо, нагадую, мультик робився, щоб продавати іграшки. Ну і третій мінус, він виходить з другого. Сеттінг також не має ніякого розвитку, як і персонажі. Нам показують дуже багато чого, але при цьому ніяк або майже ніяк не пояснюють, як і чому це відбувається. Якусь базу мультик накидає буквально в кількох перших серіях і все. Ця база нікуди не рухається і не розвивається. Якби там, я не знаю, було 12 серій, то це взагалі не було б критично чи важливо. Але бляха, 42 серії. Чому про це ніхто не подумав? У мене склалось таке враження, що творці могли зробити краще, але не захотіли старатися. Скоріш за все, бо стояла задача просто зробити мультик, і вони навіть не намагалися дивитися далі цієї задачі. Врешті мінуси перевершили плюси, і хоч дітям все заходило, і критики хвалили оригінальну ідею, але ті ж самі критики відзначали, що сюжет дуже сильно одноманітний. Власне, через нього мультик і отримав змішані відгуки. Тому, незважаючи на запланований другий сезон, перший мав відкритий фінал і мультик скасували назавжди.
Також в той період в розробці знаходилися дві гри для геймбою і для PlayStation, але їх розробку зупинили через закриття проекту. Особисто мені було б дуже цікаво подивитися, які б ігри у них вийшли. Також варто сказати, що через зазначені вище причини мумії не вивозили конкуренцію з іншими мультиками. Якісь там черепашки-ніндзя на той момент вже були культовими, але головним конкурентом мумії вважався ще один крутий мультик – Гаргулі. Вони вийшли за 3 роки до мумій у 94-му. І якщо мумії це таке нішеве локальне явище, то гаргулі вважаються культовими. До того ж, дехто вважає фараонів просто клоном гаргуль, але я з цим не згоден. Особисто мені в дитинстві воно заходило плюс-мінус однаково, але гаргулі мають те, чого мумії були позбавлені – глибина і розвиток. Там піднімалось багато різних питань, серйозних питань. Глибше розкривались і розвивались персонажі, і в цілому стиль був таким похмурішим і готичним, ну і власне тому серйознішим. Дуже хочеться поговорити на цю тему, але не будемо затримуватись на гаргулях, бо про них також колись буде відос, там все і обговоримо. Отож виходить так, що мумії були локальною бомбою. Вони зайшли і сподобались не всім, однак якась база фанатів у них точно є. Я знайшов інформацію про те, що найбільшу популярність вони здобули в Індії. Там у мумій був статус якийсь ближче до культового, однак в цілому по світу це було нішеве явище. У 2010 році з'явився ряд петицій від тих самих фанатів до DIC Entertainment. Вони просили перезапустити мультик, але компанії це виявилось нецікаво. Скоріш за все, це пов'язано з тим, що іграшки та мерч продавалися не так добре, як їм би того хотілося, але якоїсь інформації з цього приводу я не знайшов. Перед тим, як перейти до висновку, у мене є до вас одне питання. По якому каналу ви дивились мумій? Я майже точно впевнений, що бачив їх по тету, але в спільноті Ютуба дехто писав, що по ictv. А ще озвучка точно була нашою, хоча дехто писав, що російською. Я кілька разів переглядав телепрограми всіх 2000-х років і ніде не знайшов мумій. Може, мені повилазило, і я неуважний, але, повторююсь, я зробив це кілька разів і, скоріш за все, не знайшов мумій в телепрограмах, тому що іноді в них не вказувалася назва мультфільму, а просто писали мультфільм. Тому напишіть, будь ласка, в коментах, якою мовою, по якому каналу ви дивились мумії. Це важливо. Ну а тепер же треба якось все підсумувати. Що я можу сказати? Для свого часу це був дуже крутий експеримент з поєднання єгипетської міфології з сучасним світом. Це як якісь месники, тільки в староєгипетських образах. Мені дуже шкода, що автори так неграмотно обійшлися з цим шедевром, бо Можна було зробити набагато краще і набагато якісніше. Власне, з цієї проблеми витікають всі інші, зокрема, локальна, а не глобальна популярність. Я, як і більшість, не можу сказати, що цей мультик культовий, як, наприклад, якісь черепашки, але це аж ніяк не робить його поганим, принаймні для мене. «Мумії повертаються» — це мультик, який вніс свій вклад в моє дитинство. Так, це було локальне і тимчасове явище, всього лише невелика добірка спогадів, але та імпровізована бігатня на крилах Джакала, майстрування батогу, як у Нефертіни, і вигадування різних сюжетів з друзями, хоч і не залишили глибокого сліду в моєму житті, але абсолютно точно зробили моє дитинство різноманітнішим і веселішим. І це відбулося саме завдяки цим супергероям, що прийшли до нас зі стародавнього Єгипту. Підзаряжені вийшли зі своїх саркофагів і боролися зі злом, як якісь супергерої в бинтах. Тому моя особиста думка — однозначно лайк. Пишіть вашу думку в коментах, хто був вашим фаворитом і за кого ви грали. І чи взагалі ви пам'ятаєте цей мультик. А також пишіть, чи хотіли б побачити швидкий переказ сюжету. Якщо це відео набере стільки ж переглядів, скільки й відео про Бітлборгів, то зроблю такий відос. Скоріш за все, я його і так зроблю, але це буде мені додатковою мотивацією. На цьому у мене все. Бажаю вам того, чого самі собі бажаєте, а також
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!